Жахлива знахідка. У львівському вікні життя знайшли мертве немовля. Тіло хлопчика виявили у спеціальному скляному боксі при шпиталі імені митрополита Андрея Шептицького. Вікно життя у Львові реалізували за прикладом європейських країн, аби життя залишених на призволяще новонароджених не залишалось на смітнику. Подібні установи успішно працюють у Польщі та Чехії. Функціонує вікно життя за простою схемою. Відчиняється воно ззовні, а коли зачиняється, то медсестри отримують звуковий сигнал. В той момент медики дізнаються, що хтось залишив дитину.
Мертвого новонародженого хлопчика знайшли сьогодні зранку. Малесеньке тільце у вікні життя поблизу собору Святого Юра помітив двірник шпиталю імені Шептицького.
О 10:30 на чергову частину Львівського міського управління надійшло повідомлення від медичних працівників на шпиталі на вулиці Шептицького про те, що в вікні життя була виявлена сумка, де була дитина, яка не подавала ознак життя. Зараз правоохоронці переводять детальну перевірку.
Рятівне вікно працює у Львові з 2009 року. Відтоді матері зозулі мають змогу не залишати небажану дитину аби де. Жодних відеокамер та розголосу. Все для того, щоб у покинутих малюків, особливо в період зимової холоднечі, був шанс на порятунок. Вперше залишену дитину у вікні життя працівники шпиталю знайшли ще навесні 2011 року. Тоді, 3 роки тому, малюка врятували, а після виклику швидкої і міліції дитину передали до дитячої міської лікарні. Зберегти життя – така місія ось цих вікон. Та на цей раз скляний бокс не врятував від смерті немовля. Що саме спричинило смерть дитини, в міліції поки що не висувають остаточної версії. А от працівники шпиталю спілкуватися з журналістами, доки вестиметься слідство, відмовились. Хоча інтернет-видання поширюють інформацію, де медперсонал коментує ранкову ситуацію.
Півторамісячне дитя знайшов двірник шпиталю. З невідомих нам поки що причин, вочевидь через низьку температуру чи замерзання, не спрацювала сигналізація вікна життя. Свідків того, хто залишив малятко, немає. На даний момент на місці злочину працює міліція.
Нині експерти встановлюють причину смерті немовляти та те, чому не вдалося його врятувати. Інна Царук, Юрій Матьора. Новини.